Даний тент для автомобіля, він є всесезонний. Використовувати можна як і взимку, влітку, восени. Тобто без питань. Е, Мембранна тканина йде плотна, хороша, дуже класно підходить по розмірам все. От, тобто, якщо машина на вуличці стоїть часто чи постійно, чи потрібно залишити, одягли і все, і не паритесь. Мембрана буде випаровувати весь конденсат, не буде парити, кріпиться добре по кругу. Тут мотузочка вшита по кругу. Ось така от подкладочка йде, вона, щоб кузов не царапала. Тому що це не войлок, як в китайських, зразу кажу, китайський войлок це шляпа, воно буде забиватися цим е, піском і все буде потім митувати. От, зафіксували, ззаді стягнули і погнали. От. В цій фірмі Kegel є е, чотири варіанти їх роблять. От, чотири варіанти їх. Тобто, е, самий недорогий Basic гараж, от, двохшарова криша, одношарова боковинка в ньому йде. Ось такі клейоночки йде. І по кругу також вірьовочка, все, до дисків він не фіксується. От. І якщо взяти, наприклад, Mobile гараж, це трьохшарова криша, двохшарова боковинка, плюс до дисків можна зафіксувати. Гарантія тридцять місяців. От, мембрана, все дише як положено. Сумочка такий вже йде, сірого кольору, такий от плотний, класний матеріальчик. Бачите, все гравіровочка, все фірменне, оригінальне. От. Трошки краще йде мембрана гараж. Темно-зелений колір, трьохшарова криша і трьохшарова боковинка. Все те ж саме до дисків можна, функції, вон, дощ, сніг, вітер, птахи, як ці котики, собаки, коротше, все це за, це захищає. От, е, сумочки такі, зараз а, покажу. Темно-зелений колір, плотний, класний, ткань така, ну, просто огонь. Самий дорожчий, найдорожчий, найкрутіший це Perfect Garage у нас виходить. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка іде в нього. Отакий темно-синього кольору. Поліуретанова підкладка, сама нижня йде частина, щоб від граду захищав трохи. От, влітку. Так що отакі от топчики, чотири штучки. От. І підбираємо на будь-який автомобіль, маємо, абсолютно на будь-який. Навіть даже не тільки на автомобілі, є на велосипеди цієї якості, на квадроцикли, на мотоцикли, на скутера. От, е, на такі от вещи є. На мікроавтобуси. Коротше, н- багато є розмірів. От, запитуйте за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.